Всім привіт! Сьогодні до мене прийшов телефон з магазину Rozetka через магазин Євромарт. Йшов він 6 днів, прийшов у такій коробці. Всередині ми бачимо наповнювач, який збереже ваш телефон від механічних пошкоджень. Потім сама коробка з телефоном, зараз відкладемо її в сторону. Далі гарантійний талон Євромарт та форма возврату телефону протягом 14 днів. Ось така коробка. Ззаді ми бачимо характеристики деякі. Ось і сам телефон. 5,5 дюймів, 2 ГБ оперативки, 16 встроєної та 16 мегапікселів камера основна. Пізніше характеристики телефону, різні папірчики. Потім сама зарядка, перехідник та USB кабель. Android 5.1.1, версія MIUI 8.0.1. Все.